Why is he running, Dad?
Because we have to chase him.
Okay, we're going in. Go, go! Move!
He didn't do anything wrong.
Because he's the hero Gotham deserves. But not the one it needs right now.
Хотілося б почати цей ролик з кількох уточнень. Це ще одне незаплановане відео. Хоча таким чином рубрика «Огляд подкаст» має ще більше сенсу. Я вирішив зробити його саме зараз, тому що побачив, що гра The Legend of Tianding отримала велике оновлення. І разом з тим помітив, що не так вже й багато людей познайомилися з даним творінням з того часу, як я сам в нього грав, що доволі прикро. Особливо враховуючи контекст місцевої історії. Країна, на яку вже кілька разів нападали великі сусіди, знову знаходиться в стані війни і фактично окупована. Нічого не нагадує? Втім, майже весь текст огляду було написано в грудні минулого року. Якби я тоді тільки знав, наскільки актуальними стануть події гри в контексті нашої з вами історії. Що ж, думаю, це ще одна чудова причина познайомитися з цим творінням тайванських розробників, тим паче, що на протязі тижня з моменту публікації даного відео гра має непогану знижку в Стімі, а посилання на її сторінку я залишу в описі. Поїхали. Уявіть ситуацію. Ви живете в невеликій державі, яка за останні 100 років не раз перебувала під впливом більших сусідів, а зараз навіть не всі країни готові визнати вашу незалежність. Як у такому разі заявити про себе? Як дати світові знати, що ви існуєте? Один із досить старих, але завжди дієвих способів – створити витвір мистецтва, який буде просякнутий вашою культурою та історією і пробудить інтерес до вашої батьківщини. Саме цим шляхом пішли тайванські розробники, які створили The Legend of Tianding, у якій не тільки розповідається історія їхнього національного героя, а й присутня величезна кількість культурних та історичних особливостей. The Legend of Tianding – це поєднання історії тайванського героя початку ХХ століття, екшн-платформера і коміксу, де кожен елемент ідеально поєднується з іншими, а в підсумку утворюється яскрава пригода про згуртованість та боротьбу із загарбниками, що не позбавлена гумору і буквально забита фактами про історію та культуру Тайваню. Події гри розгортаються на початку ХХ століття на вулицях тайванського міста Тайбея. У той час Тайвань фактично був захоплений Японією і перебував під її владою, не в останню чергу через багаті поклади ресурсів на острові. Японці ж представляли владу на Тайвані як у вигляді правлячих чинів, так і в ролі звичайної поліції, яка не особливо церемонилася з корінними жителями. Саме в таку епоху і з'явився Ляо Тяндінь, місцевий герой, який не боявся протистояти владі і всіляко прагнув допомагати простим людям, нерідко розграбовуючи багатих японців і віддаючи все награбоване тайванцям, через що і виступав таким собі Робін Гудом.
У даній же історії, повернувшись у Тайбей після короткочасної відсутності, Ляо розбирається з одним зарозумілим багатієм, унаслідок чого до його рук потрапляє таємничий талісман, нібито здатний зробити свого власника казково багатим або ж привести його до швидкої кончини. Будучи альтруїстом і бажаючи матеріально допомагати всім, хто цього потребує, Ляо починає цікавитися цим амулетом і незабаром з'ясовує, що це один із трьох ключів до гробниці, де, за переказами, сховані незліченні скарби, а також легендарний меч, а тому немає нічого дивного в тому, що за ключами розгортається справжнє полювання. У цей же час Ляо вступає до лав опору, покликаних боротися із загарбниками, багато разів дурить місцеву поліцію і прагне допомогти всім оточуючим. Гадаю, не зайвим буде сказати, що історія в грі разом із побічними завданнями – це добра половина хронометражу, і нам доведеться спостерігати не тільки за яскравими пригодами, а й за повсякденним життям усіляко гноблених тайванців. А сама історія, незважаючи на східні фентезійні елементи, на кшталт магічних бойових технік, вельми приземлена і поєднує комедію з драмою. Сам Ляо показаний як досить тямущий хлопець, що зайвий раз не лізе на рожен і вважає за краще перемагати ворога хитрістю, а його альтруїзм і бажання допомагати людям проходить червоною ниткою через всю гру, де отримання хорошого фіналу залежить від того, чи допомогли ви всім нужденним. Геймплейно це екшн платформер з легкими нотками метроїдванії, цікавою бойовою системою і чималим відсотком хронометражу, відведеним під соціальну взаємодію. Отже, герой вільний переміщатися кількома районами Тайбея, на вулицях якого він може розмовляти з персонажами, просуватися основним сюжетом або ж виконувати побічні завдання, допомагати біднякам і зрідка вплутуватися в бійки. Коли ж мова заходить про сюжет, то він представлений у вигляді окремих рівнів і битв з босами. Для переміщення рівнями, крім бігу, Ляо використовує перекати, що дають невразливість. Може хапатися спеціальним гаком за елементи оточення, ковзати по стінах і відстрибувати від них, робити подвійні і навіть потрійні стрибки. Разом з тим, йому доступно 4 кунг-фу прийоми, які, як у тому ж Гуакамоле, можна використовувати і для переміщення, додаткове підстрибування, деш у повітрі, ламання підлоги, і для бою. Для цього потрібна витривалість, що відновлюється з часом. У бою герой користується ножем і червоним поясом. Варто здоров'ю ворога впасти до 50%, як його можна схопити і кинути в будь-якому напрямку. Щоправда, тут, на відміну від того ж Гуакамоле, є додатковий рівень глибини. Перше захоплення ослабленого ворога вириває з його рук зброю, яку Ляо потім може використовувати для обмеженого числа атак. Палиці, шаблі, сокири, бамбукові жердини, каміння, щити, пістолети, гвинтівки, кастети, гранати. Арсенал вельми великий, а в більшості випадків герой може весь бій битися чужою зброєю, тим паче, що різні види атак можна пов'язувати в комбо.
Під час гри можна збільшити шкалу здоров'я і витривалості, а також кількість булочок-лічилок, які герой носить з собою, кілька разів замінити ніж, збільшуючи шкоду, і відкрити декілька потужних прийомів, які активуються під час ухилення в останню мить. Ще тут є амулети, які можна вставляти в обмежену кількість слотів. За варіативністю до Hollow Knight вони не дотягують, але геймплей поміняти можна. Ну і звичайно предмети для колекціонування. Тут їх аж 145 штук на 10 годин проходження. Начебто багато, але знаходяться легко, вибиваються з супротивників і даються як нагорода. Це ще одна чудова система, оскільки кожен предмет розповідає щось з історії Тайваню і, разом з тим, дає невеликий бонус. Так, Blasphemous, так теж можна було зробити. Який потім стакається з іншими предметами. Збільшення шкоди певної зброї, додаткове золото тощо. Бонуси дрібні, але приємні, а під час збирання усіх предметів це суттєві надбавки. Ну і окремо згадаю босфайт. Вони чудові. Без зайвої задухи, але з необхідністю вивчити мувсет ворога і різними ігровими ситуаціями, не кажучи вже про візуал. А ще тут є карткова міні-гра, як у Якудзі. Гра має чудовий візуал, що об'єднує стилізацію під комікс з характерними панелями та оформленням, навіть меню вибору рівня виконано в такому рівні, і 3D з легким селшейдингом. Історія подається як на рушії гри, так і у вигляді коміксу, а дизайн локацій та їхнє оформлення має дуже приємний вигляд і ідеально вписується в обраний стиль. Традиційні китайські мотиви і трохи озвучки у вигляді переказу історії Ляо по радіо – це небагато. Але я готовий пробачити будь-які огріхи зі звуком заради однієї тільки пісні під час фінальних титрів. Наостанок скажу, що The Legend of Tianding – це справжній hidden gem минулого року серед платформерів з відмінною історією і культурою Тайваню, просто шикарним візуальним стилем і вельми добротним геймплеєм з відмінними механіками. Для любителів платформерів це must have.
为世间人伤济，误解嘛无问题。毋望有一天日子会好过，牺牲淡薄青春算啥货？是你放下自己的鼓励。为世间人伤济，误解嘛无问题。身躯来满满为土地一花，破腹换来反背，我嘛袂后悔呢。甘愿为情落身体。